Відома на Прикарпатті дизайнерка Лєна Васенко презентувала п'яту ювілейну колекцію. Цього разу майстриня пошила для тутешніх модниць натуральні вовняні вироби, назвавши показ «Леді Вінтер». Відбувся він сьомого листопада, де побувала наша кореспондентка Мар'яна Мазур.
Рукавички, горжети, шалики, піджаки, жакети, блакитні, сині та рожеві кольори, п'ятнадцять вовняних виробів і аксесуарів. Осінньо-зимова колекція Лєни Васенко «Леді Вінтер» – це поєднання минулого і сучасності.
Це колишні, <clears throat> колишні звичаї використовування шерсті і вироблення тканини.
Натуральна сировина, ручна робота, вовняні вироби, виготовлені способом валяння, ущільнення та переплетення між собою волокон. Унікальність колекції в тому, що жодну річ неможливо повторити, каже дизайнерка.
Кожен раз, як ти розкладаєш, ти можеш волокна шовку не так покласти. Цього разу в одну сторону рукою прогладив, другу іншу, і хвилька інша.
Надихає дизайнерку все, що довкола, і те, що бачить за вікном, і те, що завжди дарує домашній затишок.
Тобі подобається мамина професія?
Подобається.
Чим?
Бо тому що мама дуже гарно шиє.
Майстерність виконання виробів нової колекції Лєни Васенко вразила всіх присутніх, тим паче, що виготовила вона їх всього лише за два тижні.
Відкрию такий секрет, що коли шилась моя сукня, то я бачила частинку роботи насправді вживу, наскільки це делікатно, наскільки це скрупульозно.
Лена шила мені весільну, весільну сукню, перші мої е, концертні костюми, і мені сьогодні особливо приємно бачити її творчий ріст.
Сам показ тривав недовго, однак дизайнерка перетворила його у справжнє свято, запросивши на подіум своїх друзів, що носять речі з різних колекцій, відзначивши роботу кращої моделі, що завжди демонструє її одяг, і вручивши сертифікати своїм постійним клієнтам. Золотими стали Михайло та Мар'яна Гардамани. В їхньому гардеробі одинадцять виробів Лєни Васенко.
Це і різні курточки з хутром, джинсові. Тобто з кожної, з кожної. Навіть бувало по два костюми. Ну, все, що подобалось, ми забирали.
Ну, гардеробчик невеличкий.
Так, нам подобається, вони різні.
Директор однієї з модельних агенцій Тетяна Тарсенова-Заводовська також високо оцінює роботу дизайнерки. На її погляд, вона вирізняється з-поміж інших місцевих вмінням перетворювати пошиття одягу у мистецтво.
Вміють вигадати силует, саму концепцію колекції, не вміють шити. Вони відкривають ательє, вони працюють на інтпошиві, але вони не стають дизайнерами, вони не стають творцями, вони не стають митцями, тому що Ленка – це митець.
Саме тому не зупинятися та виходити за межі Прикарпаття найчастіше бажали дизайнерці на показі.